Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Колян. Не було тривалий час відосів на Ютубі, тому що у нас було горе, та є горе. Загинув мій ріднесенький брат. Так що не було ані настрою, ані взагалі нічого, щоб знімати для вас відоси. А це моя дитина 10-річна каже: "Папка, ти що, блін, для чого ти починав тоді, щоб все зупинити?" І це завдяки їй я, коротше, взяв волю в кулак і думаю продовжити знімати для вас відоси. І ось тут я прикріплю скрін моєї дитини Ютуба, скільки в неї підписників за півроку, а скільки в мене за півтора. Ну нічого, маленькими крочками будемо йти до успіху. І так, це в нас буде п'ятий інвестиційний випуск. Розповім, куди я вкинув бабки і що я фіксанув. Так що вам, друзі, приємного перегляду, ставте лайкоси, підписуйтесь, і все буде добре. І так, друзі, почнемо з моєї торгівлі. За минулий місяць вдалося наторгувати 557 доларів. Було 42 угоди, з них 8 мінусових угод. Що я зробив з цими грошима? Я ці гроші проінвестував в криптовалюту, частину в криптовалюту, частину відклав на чорний день. І так, показую, в які монети я проінвестував в минулому місяці. Ці монети я опубліковував в своєму Telegram-каналі. Так що погнали. Переходимо на TradingView, покажу вам, які монети я докупив. З інаугурації Трампа біткоін упав, получається, у нас на 16%. Разом з ним попадали всі монети. І я вирішив трохи докупитись на цьому проливі. І докупив я такі монети. Такі монети, як TIA, хоча вона і зараз упала з мого моменту закупу. Монета TIA впала на 36%. Хто буде інвестувати зараз, це взагалі краща точка входу у вас буде, ніж у мене. У ці монети, які я показую. DYDX упала з моменту на 32%. Тоді я докупив AEVO. AEVO у нас упала на 53%. Потім докупив я монету Starknet.
яка вже просіла на 40%. Так, докупив монету Xion. Xion упала відсотків на 30, на 28%. Так, монету CRV. CRV то теж у мінусі, впала вона на 31%. Це те, що я докупляв в загальний портфель, а ще дві монети, які я докупив, хто не знає, я інвестую, ну, окремий портфель собираю для своєї доньки. Докупив я монету Arbitrum, яка на даний момент просіла на 28%. Так, і монету Тон. І монету Тон, яка зараз просіла на 16%. Так що проінвестував я ці гроші в ці монети. На даний момент загальний портфель у нас складає мінус 32%, мінус 600 баксів. Сюди проінвестовано 1800 доларів. Так, портфель доньки складає 209 доларів, мінус 6%, мінус 12,5 доларів. І ось у доньки які монети: Ethereum, Arbitrum, MNT, монета Ton, Link і Bitcoin. Саме більше просіла монета Arbitrum. Так, ще що вам хотів сказати. Ага, ще напередодні інаугурації Трампа він випустив монету Трамп, на якій можна було заробити. В телеграм-каналі я писав про цю монету. Хто хотів, той заробив. Перед інаугурацією запустилась ця монета, побачив новину і зразу купив. Зразу купив, я десь купив по 19 доларів. Да, по 19 доларів я її купив. І чекав я, що з неї чекав? Я чекав з неї, що буде вона 100 баксів. Ну, думаю, монета президента Америки, думаю, вона взлетить, блін, до небес. Чекав я її 100 баксів. Так, 100 баксів і ціна 100 баксів так і не настала. Дошли ми до ціни 83. І що? Тут згуляла в мене жадібність. Жадібність згуляла до того, що ціна повинна дойти до сотки. І я ж держав цю монету, держав, держав, на споті держав. І тоді вже вирішив її продати. Продав я її по 33 долари. Ну, я все одно в плюсі, ну, так би був би більший прибуток, а так 70% приблизно десь. Да, 77%. 77% забрав до свого депозиту. А міг би забрати А міг би забрати, друзі, 333%. Ну нічого. В плюсі, в плюсі. Невеликому, ну в плюсі. Так що, друзі, не все так виходить, як ви очікуєте, як всі очікують від чогось, від якоїсь інвестиції. Як ви бачите, 17 число, все красне, біткоін 95 800. Після інаугурації Трампа він все тільки падає. На цьому все. Бачили, куди я проінвестував. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всіх обняв.